Не встигли прибрати, як з'явився новий. Прикормлене місце навпроти Покровського собору недовго лишалося стояти пусткою. Одних підприємців позбавили заробітку, забравши їх вагончик, а от інші цим скористалися. Доки одні мафи або так звані вагончики у Рівному зносять, іншим підприємцям закони не писані. Вони без жодних дозвільних документів та керуючись власними вподобаннями, обирають собі привабливі ділянки у місті та розпочинають діяльність. Звісно, головне, щоб було людно. Серед них і власник грилю на колесах. Тишком-нишком він встановив свій вагончик прямісінько на газоні поряд із Покровським собором.
Цю будку привезли ми десь приблизно 2-3 тижні назад. Привезли, я не бачила навіть хто, і по суті це мало бути шаурма і кури-гриль. Взагалі, люди такі поставили на газоні. Це, походу, ще й незаконне місце. Я тут нікого не бачила, мабуть, після того, як його привезли, ніхто тут не з'являвся. Просто привезли, поставили і поїхали, але навіщо? Невідомо.
Рівнянка Рада працює поряд із нещодавно встановленим вагончиком. Каже, після розміщення мафу тут так ніхто і не з'являвся. Свою діяльність підприємець не встиг розпочати. У муніципальній варті Рівного кажуть, цей об'єкт точно встановлений незаконно, тож вже розпочали пошуки власника.
Станом на сьогоднішній день воно не працює. Можливо, це і добре, що воно станом на сьогодні не працює, ще не почало в повну силу працювати. Встановлюємо власника. Як тільки встановимо власника, ми будемо з ним працювати в плані в першу чергу це буде роз'яснювальна робота для того, щоб пояснити, що для встановлення таких тимчасових споруд необхідно отримувати відповідні документи. Це є паспорт прив'язки на саму розміщення такої споруди.
Проте, якщо підприємець ітиме на комунікацію та за 10 робочих днів демонтує тимчасову споруду, обійдеться без адміністративної відповідальності.
Станом на зараз ми вже, так як власника поки що ми не встановили, разом з тим вже на тимчасову споруду ми наклеїли повідомлення про те, що це є незаконно. Тоді, у разі, якщо не реагується після складання адміністративного протоколу, ми вносимо список на демонтаж і передаємо для комісії по демонтажу.
У іншому ж разі власник тимчасової споруди буде змушений сплатити штраф від 850 до 1700 гривень, а на МАФ чекатиме демонтаж. Доки боротьба за звільнення вулиць міста від незаконно встановлених мафів відбуватиметься в односторонньому порядку, то ситуація із перенасиченістю Рівного так і не зміниться. Дар'я Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.